На дереві сиділа білочка, вона їла горішок. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю, за неї друга, третя. Чимало крихіток упало додолу. А стежечкою між травою бігла мурашка. Поспішала по їжу для мурашенят. Вона чимчикувала на баштан. Чула, що там є багато солодких кавунячих шматочків. Раптом чує, падають із дерева крихітки горішка. Покуштувала мурашка, горішок добрий і пахучий. Понесла вона крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Біжімо, мурашки, по горішки. Зібралися вони в дорогу, а дітки-мурашки їдять крихітку, що принесла мама, діляться з іншими. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилось. А мурашки вже під великим деревом. Зібрали крихітки і понесли додому. Буде їжі на цілу зиму.